Друзі, всім привіт! Сьогодні понеділок, а це значить, що в нас розпочався турнір. Турнір у нас на потужному посиленні без зелених. Значить, кедмани в нас пролітають. І, ну, потужне посилення. Блін. Блін, блінський. Де ти? А де акула? Ага. Там червоний центр, да, був? Червоний. Що в нас є з синього? Ось цього хочу. Ось цього візьму. М-м, давайте швидкий таунт візьмемо. І, і візьмемо Люську. Що, без хіла підемо? Давайте без хіла. Чи опасно без хіла ходить? Ні, там хілів багато, там якось, блін, опасно. Я навіть не знаю. Давайте таунт тоді приберемо. І візьмемо такого хіла. А чому? А не знаю, мені так захотілося. Якогось різноманіття. Так. Так, так. Ну, давайте ці зелені скинемо. Угу. Зараз, секунду. Так, мене трошки відволікли. Так, червоні, фіолетові. Далі, далі жовті. Так, давайте отако все, все там підірвемо. Так, нормально. Куди будемо бити? Будемо бити сюди. Да, давайте сюди. Спочатку Люська, може, контру зніме. Е, так. Давайте п'ятірочку, може, синю. Угу. Есть контакт. Так, зараз би трошки, трошки не здохнуть в першому то поєдинку.
Так, це він по одному довбане. Ну, давайте сюди. Ладно. Підхилимося, соберемо акулу. Давайте Люську зарядимо. А, ні, не дозарядилося. Так, щось у мене йде не за планом. Треба це якось поправити. Так, ну, нам допомогли. Ще якийсь такий бій вийшов. Геть незрозумілий. Надо перенастроїтися. Ладненько, продовжу трошки пізніше, тому що треба срочно бігти. Так, давайте продовжимо. Справи вроді вже поробив. Так, тут я поставив команду. Хочу так. От хочу так. Тирам-пам-пам. чотири збоку, сім. Ага, нормально можна фіол збирати. Там ще три зверху. Так. Так, і жовтий буде в фіолу. Ми будемо якраз під бафом. Ну, давайте. Так, так. Жовтий в Рігарда. Ой, бідненький, тисяча двісті, навгрібай. Давайте два фіола в два жовтих. Ой, дев'ятсот. Так. Кірюша. Ультувати хочеш, да? Ну, давайте фіол підтягнемо. Ой, знизу склався. Ну, бач, поле проти того, щоб Кірюша ультанув. Давайте жовтеньких. Жовтеньких. Давайте фіолетовий. Зарядимо якраз. Ай, задовбали. Так, так. Трошки, трошки мене збили. Ладно, нічого, вони вже нам все одно нічого не зроблять. Просто трошки час затягнуть.
Так. Це він, по-моєму, ще й ладошечник. Ну, ладно. Так, і добиваємо. Так, що за день такий сьогодні? Все вроді перевищало. Так, так, так. Там Азмія, у нас є слюськи, все, погнали. Угу. Що ми бачимо? Що з камінцем не дуже добре. Так, фіол піднімемо. Давайте хай туди улітає. Угу, нічого не приїхало. Давайте синій. Давайте чотири фіола підтягнемо. О, п'ятірочка навіть. Навіть п'ятірочка. І в одну сторону довбить. Так, добре. Тоді ми зробимо так і в Рігарда підтягнемо жовтий. От якось так. Получив? Будеш знати. Ну, давайте фіолу взорвемо. <laughs> Все-таки кіті заклювали. Так. Давайте спочатку цею. Да і цею. Зараз ми ще раз зберемося. Давайте фіол, щоб бафнутися. Ой, невже перекинуло, щоб не затягувати це все.
Добре. Так, один із них два. Два ресаються. Так, давайте так. Угу, ніфіга. Давайте так. Щось геть з камінцем паршивенько. Давай в каченя. І де ми можемо тут ще забрати? Давайте тут глянемо. Я зараз всіх потрошку заряжу, як в грибу. Да, як в грибу. Давайте тут. Фіол ми збираємо, але не тоді, коли потрібно. Так, давайте через синій. Ще й замідло, як завжди, в нього працює. Так, качка б'є. І куди ж ти довбанеш? Ага. Бух. Давайте десь тут будемо шевелить. Так, давайте зарядимо, поки отражалка висить. Блін, що ж так все печально? Давайте так. Так, отразили, вже добре, вже трохи легше. Так, центр спекаємося, ні? М-м. Так, іди звідси і фіол зберемо. Все, люсик, накінець-то люсик зібрали.
Так. Заблокуємо цю сторону. Поки що одну залишимо. Ні, давайте довбанем. Угу, як чувствував, що треба її скинути. Так, давайте цих сюди, цю сюди. Трошки пришвидшимося, бо мені це піднадоїло. Нема в мене бажання довго тут думати. Так. Цею сюди, цею сюди. І ось так. Ага. Ресайся, ресайся. Ще раз реснулись. Та ви що, блін, на приколі? Чи ще відхилиться? А, ні. Отражалка Кіті добила. Фу, погнали. Так. Що тут прикинули? Фіол забрали. Що, і на цьому все закінчилося? Давайте ще знизу. Підірвемося, фіол є. Так, тепер отражалку включаємо. Робимо так. Давайте будемо жовтим бити. Чудово. Воно контру спочатку зняло, потім, а потім вдарило. Так, качечку зарядили. А кого ми блочити будемо? Давайте сюди. А чого я того не заблокував? Короче, фіг поймеш, знов тупники починаються.
І на тобі хіл, блін, дождався. Странно, як мені Люську одну не вбили? Давайте сюди. Сюди. Там трічка буде жовта. Так, ну давайте спочатку цю. Потім цю. Так, іди в баню. Добре. Завжди, як з роботи прийду, тупняки ловлю. Не сильно мені подобається грати, не відпочивши, але... Але потрібно, по-другому не вийде. Завтра, думаю, день пожвавіше буде. Що вони мені накидали? Що я збираю? Убийте вже його. Угу, дякую. Коротше, що я вам скажу? Є акула, беріть акулу. Ні в чому собі не відказуйте. Де він уже набрав тридцять сім тисяч? Ага, ну все понятно. Добренько, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра всім.